Всім доброго часу, мої любі, коротесеньке відео. І так, чи є така можливість, що спробують наступом на територію України саме не з Білорусі, а саме з інших територій, просуватися, маю на увазі, через Луганщину, через Донеччину, а також зі сторони Херсонщини, через Крим і так далі, з тих сторін. Подивимось, чи є така можливість, скажімо, там січень, да? Чи є така можливість, що спробують наступ пролізати, я маю на увазі активно пролізати, саме зі сторони Луганщини або Донеччини, або Криму, Херсонщини. Дивимося. І так, чи є така можливість наступати з Луганщини? Спробувати наступати з Луганщини. Маю на увазі саме включити, да, такі бойові дії активні, щоб намагатися пролізати. Донеччина, з Донецька, через Донецьк, да? Через Донецьк. Через Крим, з Криму. Луганщина, Луганськ. Чи є така можливість? Не доклала зразу. Так, тут у нас дві карти вийшло. Самі вистрибнули, навіть перевернуті. Дивно. Угу. Донеччина. Крим, верніше. Угу. І так, стосовно ситуації з Луганщини. Так, з Луганщини. З Луганщини будуть намагатися вдарити максимально, наскільки вони собі уявляють, наскільки спроможні на сьогоднішній день, Вдарити максимально з декілька сторін за підтримку, тобто додатково туди зайдуть іще помічники їх, які будуть намагатися максимально з декілька сторін, там з двох сторін, там, чи через два місця пролазити максимально, наскільки зможуть. І це буде як початок їх початок, тобто вони тільки почнуть це робити. Що далі? Що далі, якщо вони почнуть це робити? Насправді тут вже все зрозуміло. Вони почнуть це робити, але не досягнуть ніякого результату. Ніякого результату. Вони будуть зупинені, причому навіть не те, щоб активними діями, не зовсім активними діями. Тобто вони, скажімо так, вони будуть намагатися кидати бомбочки, але результату свого не зможуть досягнути. Спробують піти, пролізати максимально, наскільки можуть, зайти, пролізти, також не зможуть. І ви знаєте, тут навіть немає такого агресивних таких моментів, що саме пролізти, щоб як наступ, да? Як наступ, прямо війна, війна. Ні. Тут більше будуть пролазити, і я також не можу сказати, що це якісь просто диверсіонні групи. Ні. Тут дійсно буде більше, ніж диверсіонні групи, більше. Але не такі, щоб повномасштабний наступ через Луганщину. Ви зрозуміли? Через ту сторону пролізати. І, в принципі, вони не досягнуть результату. Не досягнуть результату, але зроблять деякі кроки. Зроблять деякі кроки. Чим для них це буде обертатися? Чим для них це, я ж кажу, зроблять декілька кроків, але вони будуть реально зупинені. І все. Тут просто будуть зупинені. Да, тут будуть кидати різними бомбочками, будуть кидати, але будуть зупинені. І будуть зупинені десь на воді. Що це їм ще? Що для росіян ще? Будуть зупинені, тому що бій почнеться. Цей бій буде сприяти напрямку, цей бій буде сприяти змінення обставин, тобто те, що вони підуть і не досягнуть успішності, не досягнуть успішності. Можна було сказати, це буде успішно, але ні, не буде. Во главі стоїть карта десятка мечів, не буде досягнута успішність їх. І цей бій змінить ход событий, так би мовити, тому що тут керівництво, майстер і керівництво зроблять Скажімо так, вірні ходи. Далі що буде? От що буде. А дивіться, вони плани мають для того, щоб пролізти і зробити, і ще раз повторюю, це не якісь диверсіонні групи, це більше, ніж якісь маленькі групки. Це більше для того, щоб які, ну, знаєте, там якісь диверсії зробити великі. Навіть не диверсії, це не такий невеличкий наступ, прощупування, да, але все ж таки зроблені кроки будуть. А їх зупинять, буде бій успішний для України. І саме цей бій, тобто вони полізуть для того, щоб більше заволодіти землями, да, заворушку таку почати, і вже потім, мабуть, для того, щоб пробити якийсь рух. Для того, щоб пробити рух. А насправді не проб'ють, а тільки відкриють дорогу нашим. Більше відкриють дорогу нашим. Ну, бій буде. Чому відкриється дорога? Тому що саме через цей бій зміна ходу событий, событийний ряд змінюється через правильне керівництво. Чому правильне керівництво України? Бо українська карта випадає. Дивіться, і якраз цей біль, і наші зможуть більше, це повпливає на іще приєднання території якоїсь, да? А ворог буде відступати. Ворог для росіян це буде неочікувано, це буде неочікувано, а закінчується картою України. Що ще для росіян? Будуть захищатися навпаки, що ще для росіян? Будуть захищатися, відступати по іншому шляху. Ну, насправді, для них тут карта дуже непогана. А, ось і п'ятірка пентаклів. Ну, бачите? І ще раз кажу, буде з двох сторін наступ, да? Наступ. З однієї сторони будуть захищатися, з іншої сторони спробують більше пробиватися. Але все рівно, бачите, все рівно, навіть десь, якщо вони десь і трошки будуть більше вползати, їх все одно там все рівно нічого гарного не чекає. Да, їх будуть бити. І все. Будуть переходити на іншу сторону. З Донеччини не будуть наступати, навіть якщо є якісь таємниці та далі, але там все ж таки заморожений рух. Ні. Ні. Вони більше звідти з Донеччини будуть відступати. Відступати. Крим.
З Криму деякий час, я б сказала, вони будуть задовільнятися тим, що будуть там тримати просто баланс, захочуть там тримати стабільність, там. Звідти я не можу сказати, що їх рух буде, дивіться, їх рух буде зупинен, ось так. Навпаки, там піднімається скоро вже буря, навпаки, там скоро вже буде шквал справжній. Ось так. Вони самі звідти йти, ну, січень, ні. Ось мені не дуже подобається Луганщина, як, бо тут будуть туди-сюди, розумієте, ходити справа зліва. З Кремля буде вказівка даватися, щоб вони пролазили через Луганщину. І ще раз скажу, я не відчуваю, що це маленькі групи, я відчуваю, що це більше, ніж маленькі групи, але не такі там ешелони, да, русні, які будуть лізти прямо як війну нову заворушку робити. Тут більше, щоб пробити якийсь напрямок з Луганщини, щоб пробити. І навіть десь їх, значить так, залазять вони досить успішно, але їх там прибирають. Знову лізуть і знову прибирають. Ось так. Але все рівно їх рух, як би вони не лізли, карта бідності, результативності буде нуль. Ще раз Луганщина. Чи будуть у січні через Луганщину спроби пролізти росіянські війська? Чи будуть у січні спроби пролізати росіянські війська на територію для углублення, да, для пробиття території України? Січень. Чи будуть пролізати їх результати в січні? Що їм буде за це? Що їм за це буде від українських військ? Що їм буде за це від українських військ? Так. Так, і ще раз, значить, чи будуть пролізати? Ось так, да, треба отак. Чи будуть пролізати? Будуть пролізати, це може бути вночі, але і таємно спробують нанести удар спочатку, потім лізти.
Чому я забуваю ще одну сюди карту покласти треба? Да, точно, бачите, бійка. Ну, практично так само і випало, дивіться. Спробують спочатку вдарити, потім пролізати, але ця бійка, ви бачите, саме ця історія змінить хід, змінить. Саме ця історія буде змінювати, закрутить колесо. Ось так. І буде бійка буде, будуть наші українці боротися. Так. До чого це приведе? Ну, до чого це їм приведе? Це буде їх початкові кроки, вони спробують з підтримкою різною йти, їм буде важко. Якщо так правильно, якби, да, ось отак, то все ж таки ось перші їх кроки, і також удар буде з наземною технікою. Ось так. Будуть намагатися пролізати, хоч буде їм важко, але до чого це приведе? Зустрічати їх буде сила. Яка саме сила зі сторони українських військових? Ну, військові наші будуть герої. Десятка пентаклів. Будуть їх, по-перше, будуть їх чекати, будуть їх чекати, будуть попереджені, будуть чекати, будуть знати, звідки чекати. І тому приготують їм сундучок з бенгальськими огнями. Ось так. Тут це до чого приведе, а чим закінчиться, да? Чим закінчиться? Ну, ще раз, практично те ж саме, ви бачили, там тоді теж був рух по повітрю, то вісім жезлів теж саме випадало, і так само маг випав. Чим закінчиться? Чим закінчиться? Розумієте, тут нам показують карти зараз про ту зброю, яку я вже казала. Є зброя, або вона вже з'явилася, або вона тільки з'явилась, яка прихована, її не знають. Ну, я ж кажу. Цю зброю про неї, <laughs> я ж кажу. Дивіться, ну, три старших аркани, а тут два старших аркани. І карта перемоги. Їх чекають, новини за це будуть. Новини за це будуть. Справа в тому, що тут керівництво не дуже високе, маю на увазі, не ті, що, да, а ті, хто там на місцях, вони Проведуть такі кроки і такі дії таємними різними дорогами, таємними діями, таємною зброєю, яка приведе, будуть проводити там, яка виведе і вибухами, яка буде якраз націлена на повернення землі, на повернення своєї землі і на ту територію землі оцю стабільність будуть нести. І, в принципі, тут, знаєте, тут навіть не просто їх будуть ворога зустрічати, а ще і вдогонку за ними йти. Ось так. І це заключна картка як перемога. Саме вдогонку за ними йти. Тобто вони спробують пробиватися, їх зустрічають, палять їх, і ще ті, хто будуть тікати, будуть за ними вдогонку ще йти. З перемогою, з вдачею, з успіхом. Але ось ця карта каже про <laughs> зброю дуже, вона ця зброя, як вам сказати, вона дуже важка. Ось так, важка. Вона дуже важка, її там на плече покласти і піти далі неможливо. Тобто ця така гарна, могутня зброя, про яку не знають, або яка невідома. І, в принципі, дії, які будуть відбуватися, ворог не буде знати. Ось це сторона Луганщини. Так, що далі? Ух ти, скільки я вже 18 хвилин розповідаю про це. Так, і стосовно, хотіла дати ще Крим. Крим. З Криму ще будуть йти ворог у січні? Будуть намагатися, ще раз повторю. Ні, ви бачите, карта четвірка мечів, заморожування, да? Заморожування. Ні, їх дії повільні дуже. Навіть король Кубковий, ні, їх дії повільні. Січень більше, вони намагатимуться тут триматися всі зараз, ну, в січні вже разом. Дії їх на той час будуть такі активні, да, там і так далі, для того, щоб просуватися, вони зупинені. Ні. Тут дуже такі слабкі дії і дуже-дуже-дуже повільні зі сторони Криму. Щоб з Криму щось там пішло, то ні. Ні, ще і їх один із полководців, він перевернутий. Ні. Карта стагнації, можна сказати. А справа в тому, що тут можливий вплив, поки що не хочу зараз про це точно казати, бо це як початок ще відчувається. Тут можливий вплив за Крим від вищих людей. Вплив, да? Тобто їх закриття їх дій, обмеження їх дій. Ось так. А також, що це означає зі сторони України? А також в січні можливі бавовни по якраз Україна буде за цим дивитися, саме Україна, ще раз кажу. Бавовна може бути в січні в Криму. Ось так. Причому це буде новою зброєю. Або по новим містам. Ось так. Під керівництвом і так далі. Тому вони можуть бути обмежені в діях. Вони будуть знати, що якщо там звідти будуть сильно щось летіти, наступ лізти, то ні, не зможуть. Ось так. І у мене ще одне таке питання. Бо тільки що почула від якогось там в Ютубі коментаря, чи є можливість того, що Україна, рашистська війна може перейти в такий статус, як Ізраїль з як їх, зі своїми сусідами, да? Чи може у нас так статися Україна настільки затягуватися, що мов, на роки? Так, чи може затягнутися війна, навіть не війна, а просто так, знаєте, іноді буде кидати ворог на територію України. Чи затягнеться це як Ізраїль зі своїм ворогом? Забула, як ця організація називається.
Чи затягнеться на роки Україна рашистська конфлікт, да, воєнний конфлікт на роки? Чи затягнеться? Ні, тут буде скоріше, де зараз, скоріше буде вже наприкінці якийсь договір, домовленість під тиском європейських людей, вищих, да? Але це не просто тиск, тут не тиск, тут більше взяття за яйки Кремль. Тут управління Кремлем, да? Тобто тут більше вказівка, коли тобі спокійно, без напруження беруть тебе за яйця. Ось так. І не просто беруть, тут більше роблять так, що ти вже залежний, все, від якихось дій ти залежний. Тут будуть якісь остаточні перемовини, можливо, ну, не так перемовини, як ви собі не уявляєте собі, що там рука руку пожме і домовляться, ну все, ми вже брати. Ні, такого не буде. Ні. Тут більше так, що як заключається якийсь договір про те, що ти тепер під контролем, ти тепер жорстко під контролем. Да? Отак буде. Якщо казати про те, чи буде затягуватися на роки і Росія буде сміти бомбити Україну на роки, то ні. Це ні. Бо Росія почне бути залежною. Залежною. І всі оці, ну я навіть не можу сказати, що це перемовини. Це не перемовини, це просто рішення в одні ворота. І все. На користь України, звісно. Але це все приведе до того, що це як перехід на інший рівень. Перехід на інший рівень. Так. І що до чого це приведе? Оцей перехід на інший рівень. До чого це приведе перехід на інший рівень? До того, що цей конфлікт буде зупинен. Ось так. Карта радощів, свята посередині. Цей конфлікт буде зупинен. Скажімо так, тут навіть тільки почнуть вкладатися в те, щоб зупиняти, і воно все буде, цей конфлікт буде зупинен. Що ще про це, чи цю війну скажете з Руснею?
Ну, русня буде в ограниченнях. Русня буде в ограниченнях. Тобто її обмежать. Її обмежать, поставлять перед фактом або так, або так. Її обмежать в діях. Да. Її обмежать в діях, її дороги заставлять передивитися щось. І тут, скоріше всього, повернуто в минуле. Тобто, по-перше, дивіться, її обмежать в діях, і вона автоматично переходить в минуле, як раніше було. Да? А також ця карта каже те, що треба буде переосмислювати їй і щось переробляти. Переробляти її рухи вперед. Це буде розмови з нею. Розмови будуть з нею. І неодноразово будуть їм казати стосовно війни. Росія буде обмежена в діях в майбутньому. Їй прийде піндець. Під тиском сили, під силою. Вона буде під силою. Все. Це її новий шлях. Повний піндець. Кінець цьому прийде. Ну, ось такі питання, любі, які я хотіла дивитися. Хай буде саме так. Слава Україні! Нам скоріше перемоги. Хай наші хлопці всі вертаються максимально живими, здоровими і цілими. А ворог відступає, біжить, бо скоро там буде литися і литися їх кров. Все, любі, я вам дякую, кажу пока-пока. До побачення.